Ось така тумбочка у зібраному вигляді. Дуже класна і дуже велика. Вмістка, багато туди всього влізе. А ще ми сьогодні склали комод. Ось дивіться, який він великий. Получається, що він на пів стіни. Ось наша стіна, дві шафи наполовину і комод. Ну, там трошки місця лишилося, але дуже мало. От, такий він величезний, на 6 шуфляд. І дивіться, які глибокі шуфляди. Діма сам складав, теж інструкція. О, тут вже кіт полазив. Я сьогодні протирала і вже кіцька наша полазила. От, складається так само, як і тумбочка, ну тільки що тут більші полички, трошки більше роботи, ну в 4 рази більше роботи. Але тако дуже класний, дуже вмісткий. І завтра буду його наповнювати дитячими речами. Ну так, тут половина буде для старшої доньки, бо їй також треба десь речі скласти, вона в неділю приїде. І для малявки друга половина. Зараз розкладаю дитячі речі, які в мене вже є, на різні кубки. Там до півроку, до року, до 18 місяців. І ще окремо в мене є купа вже після 18 місяців. Дивлюся, що є і що потрібно буде докупляти. Походу, для новонароджених треба буде купувати все, бо в мене є починаючи від 3 місяців. Але я ще все не розклала, так що подивлюся. Ну, все одно для новонародженої треба буде купувати бодіки, різні ці чоловічки. Так що зараз буде видно. Та вже хоч буду знати, що є, що докупити. От. Дивіться, які гарні капчики, малесенькі, як брілок. Гарно так, правда?
Угу.
І тіньок, і біля води. Це я сьогодні хотіла в аквапарк, і ти мене привіз, так?
Я ще й скупаю, подожди.
Іди ноги помочи.
Це ще не весь сюрприз.
А, так?
Ага.
Добре, я вже не боюсь наступних сюрпризів.
Нам було ліньки готувати вечерю, дуже жарко. Дуже жарко, нема чим дихати, і ми вирішили заказати собі вечерю додому. Але кур'єр приносить тільки чогось до під'їзду, а не до квартири. Дімі прийшлось спускатися за цим, що тут всередині. Зараз покажу, що тут. Угу. Тут все запаковано. Поняв? Салфетки. О, кетчуп. Один, два. Кульочки якісь.
Перчатки. Бургер їсти.
Та?
Да.
То рукавиці тут? Кульочки якісь. Ну ми ж ніколи. Оце вся бульба, що є. Там я в документарях вказувала, що якусь бульбу засмажити більше. Оця, напевне, більше засмажена, чи ні? Та оця мені тоді. Ой. Чекай, бо я... Та-дам! Ой, я його перевернула. Діману. І бургерисько. Ну, він так... Ой, я не дивлюся, що я знімаю. Та такий бургерисько. Ну, я то точно наїмся, а ти?
І я.
Бургером і картопельку. Ну, щось я думала, що картоплі буде більше. Ну, нічого. Ти свою висипав чи мою?
Ну да, воно твоє.
Точно? Добре. О, більше моє засмажено? Ну, трошки більше. Ну, нічого так. Ну, все, смачного.
Смачного.
Вчора ходили в Єву. От, ніяк не можу показати, що купила. Шампунь для ослабленого і ламкого волосся. У мене вже закінчується. Купила тонік для лиця. Дуже мені подобається ця марка. <clears throat> Сілан гіпоалергенний. З таким нейтральним запахом. Як то правильно? Антипреспірант чи як? Ну, коротше. <laughs> Я не буду казати, що це я купила. Купила дві фарби для волосся, бо одної мені не вистачає. Це Діма собі купив. Що тут ще? Міцелярна вода. Туш попробую. Що за туш з ефектом 4D. І пудру. У мене вже закінчилась.
Цей район був дуже пострадав так від війни. Я пам'ятаю, як ми тільки сюди приїхали, та тут пусто було. Ні, ще навіть як він строївся, як тільки ми переїхали в Ірпінь, ще як він строївся, тут було пусто. Тут стояли машини тільки робітників, потім заселилися, все класно, купа людей, зробили цю дорогу. І тут прийшла війна, і оцей гарний, прекрасний новенький райончик дуже постраждав. Оце АТБ ще досі стоїть, вікна закриті цим ОСБшкою. А тепер знову купа машин, купа людей. Слава Богу, що повертаються. Правда? Я люблю цей район.
Там дивися, згорівши.
О, тут ще там. А отак не видно. Ні, або тут якось проти сонця так. Начебто. А ми вийшли прогулятися, 8:00 вечора. Тому що жара невиносима, напевно, більше 30 градусів. І ми аж на вечір змогли вийти.
Сьогодні сімей.
А це ми вже приїхали в Бучу. Ми любимо тут гуляти. Правда, Діма?
Угу.
Бідолашна Буча. Так мені шкода, що розрушили епіцентр, який тут був. Такий класний епіцентр. Його були тільки розстроїли, скажи. Вообще красота. І взяли його рашисти і знищили. І нема тепер епіцентру в Бучі, а було дуже-дуже зручно. Ну, тут є інші магазини, тут є точка видача епіцентр, ну, але все одно то не то. А ми завжди дуже полюбляли в Бучі їздити на каву. Дивись, якісь дорогу переходять тут.
Пішоход.
А, там є пішохідний? Я думаю, боже, мужик ризикує. А тут є. Отакий тут зробили. Авенір Плаза. Ні, ну класно зробили. Було би набагато гарніше і набагато далі би пішло це місто, якби не було в окупації, якби не було війни. Ось там видно ту церкву. То тут на території тої церкви було захоронено купа вбитих людей, так?
Щас її проїжджати буде.
От, на території цієї церкви, я правда не знаю, як вона називається, не пам'ятаю.
Миколаїв.
Миколая? А скільки там було поховано людей?
Не знаю.
Більше, ніж 200, мені здається, правда?
Наверно.
Що потім розкопки робили і... Ой, це, звісно, жесть. Але все одно, незважаючи ні на що, Буча не здалася, цвіте, пахне. Щоб рашисти, бляха, виздихали. І було б взагалі ідеально за то все, що вони зробили. Ось та церква.
А у нас є вікна файно видно.
Та-да. А це центр. Ой. Наш любимий центр, де ми любимо пити каву. Улюблена вокзальна. А чекай, а це АТБ теж було повністю знищене, чи як?
Не знаю, я не бачив. <clears throat> Ні.
А ти ж хіба не розміновував його?
Ні.
Оце ні? Подивіться, як тут гарно. А як тут було? Було все знищено, спалено, купа тої техніки. Ну, тут був повний звіздець. Чому одні нищать, одні будують, живуть, і потім приходить хтось собі, що вирішує, що це все можна знищити, розгромити, розбомбити. Ну, я того не розумію. І потім знову хтось мусить прийти, щоб це все відбудувати і відстроїти. Ну, але толку, ну. Паркани повідстроювали будинки, але в тих будинках знищена вся повністю історія. Там були речі унікальні для кожної людини. Там були фотографії, ну, багато чого було. Прийшли, знищили і до побачення. Ясно, що коли воно тепер відбудоване, воно все таке гарне зверху, ну, але все одно не повернеш то, що було всередині, не повернеш людей, які там загинули. Ось така тепер ця героїчна вулиця. Були сьогодні в АТБ і в Аврорі. Ну, то, що в АТБ купили, я не буду показувати, бо там <clears throat> переважно не те саме. Захотілося мені шоколаду. Купили. Купили зажигалку до плити. Це Діма собі щось купив до машини.
Я собі купила мисочку для покраски. У мене була, але згоріла, потім я купила знову. Віджала дитина. І тепер прийшлось купити ще раз. Купили приправу до плову, нову пилочку, апельсинові палички, крабік і отакі три стаканчика на різні дрібнички.
Позуй.
Сівочка, дивись, що я маю. Хочеш?
Це тобі, кіця, за обої.
Смачно? Тварючка ти наша. Обої подерла, нові. Ану, проси. <laughs> Диви, як вона, як суслик стає. А, впало. Все, я вже не зігнусь.
Вона глотнула, диви.
Цівка, нормально ти так жреш? <laughs> Нічого собі.